Наші лікарі-трансплантологи з Києва сиділи в СІЗО 3 роки, справа в кінці кінців закрилась, люди просто просиділи. З 20-го року у нас пішов бум трансплантації. Час тут розберуть чоловіка, поклали все десь в ящик, в холодильник, кинули, повезли. Ходимо, відчуваємо, що у нас появляється задишка, біль в ділянці серця. Дуже багато було випадків, до речі, після ковіда, коли людина абсолютно молода, захворіла ковідом, перенесла ковід і відказують нирки, людина переходить на діаліз. Проведено близько 10 діагностик смерті мозку, але в 9 випадках ми отримували відмову від родичів, відповідно, ми не можемо забирати органи. У нас був в Україні закон про трансплантацію, але у нас було таке поняття кримінальна стаття для лікарів за порушення порядку правил і проведення трансплантації. А насправді правил і проведення трансплантації ніде не було. І у нас є відомі факти, коли наші лікарі-трансплантологи з Києва сиділи в СІЗО 3 роки, справа була не закрита, справа в кінці кінців закрилась, люди просто просиділи.
Хвилиною мовчання вшануємо донора за жертовність, яку прийняли його родичі. Можливо, це врятує, будемо сподіватись, три життя.
У 20-му році був прийнятий закон про трансплантацію, який декриміналізував цю статтю, який чітко прописав порядок, правила проведення трансплантації. І є там поняття, от є поняття, у нас є діє презумпція незгоди в державі. Тобто донором може стати будь-який пацієнт, якого діагностовано смерть мозку, але він має дати згоду, має дати його родич. Подальше створилося спеціальне агентство з Української центр трансплант координації. І створився ЄДІСТ, єдина державна система, де є всі пацієнти-донори електронна, де є всі пацієнти-реципієнти. І, відповідно, є держава платить гроші лікарням за трансплантацію, тобто не пацієнти платять, а лікарня, тому що трансплантація насправді це не є дешеве удовольствие. Провести трансплантацію нирки, і та затрата на таку операцію насправді вона не є така велика, вона складає всього-навсього якихось 350 тисяч гривень. Але держава платить лікарні за таку операцію 800 тисяч гривень. Тобто лікарня може закупляти обладнання, може давати нормальні премії тим, хто це робив, тому що це пару діб треба бути в лікарні. А, наприклад, за кордоном піти зробити таку трансплантацію нирки в українці платили 80 тисяч доларів. Тобто є різниця велика, да? Держава платила за таких людей за кордоном 80 тисяч доларів, а тут треба платити всього-навсього, грубо кажучи, якихось Получається, скільки то, ну, навіть 1 020 000. Різниця є. Тобто лікарня, держава почала оплачувати трансплантацію, держава створила правильні умови для порядок проведення трансплантації, законодавчо то закріпивши, і створила юридичні нормальне обґрунтування того всього. Якщо у нас раніше було виконано до 2020 року, скажімо, там 5 чи 6 сердець трансплантації, то з 2020 року у нас пішов бум трансплантації. Стримує тільки те, що зараз нема аероевакуації. Якщо раніше до війни літали вертольоти, забирали органи, можна було йти на забор, то зараз в зв'язку з військовим станом, закритим небом, літаки, на жаль, не літають і вертольоти не літають, тому якщо серце, то його не можна вести. Кожен орган має ще свій час. Наприклад, ми не можемо забрати орган, от міф чорної трансплантології, зараз тут розберуть чоловіка, поклали все десь в ящик, в холодильник, кинули, повезли, завтра пересадили там, умовно кажучи, в Німеччині. Такого бути не може. Серце треба від моменту забора з органа, від донора, як ми його забрали з тіла, до того, щоб воно забилося в іншому тілі, має пройти не більше 5 годин. Якщо пройде більше 5 годин, воно працювати не буде, його можна викинути. Нирка має найбільше. Нирка має 16 годин, тобто ми можемо забрати, і чим пізніше ми її пересаджуємо, тим гірша функція. Печінка має 8 годин. Тобто ми не можемо забрати орган, кинути в ящик і повезти в Америку. Тому ми дуже обмежені в часі, коли йде трансплантація. Значить, в нашій лікарні на діалізі близько 50 чоловік. На діалізі, тобто, але не всі, тобто фактично кожному з них треба виконувати трансплантацію нирки. Да? 15 з них на очікуванні листу у нас, інші у Львові, Києві, інших містах. Якщо взяти потенційну область, я думаю, тільки по нашій області, ну, має бути не менше 150 людей. Серце у нас в Закарпатській області очікує на даний момент ті, які обстежені. Це близько 7 чоловік, ті, які обстежені, ставлені на листку очікування, це Київ і Львів. В центрі серця міста Києва і в першому ТМО Львова. Нирки – це той орган, який не дає про себе знати. Да? Якщо ми там, да, зламаємо руку, кістку, нас болить, ми не можемо стати на ногу чи взяти щось рукою. Да, наприклад, якщо у нас є проблема з там, серцем, то ми ходимо, відчуваємо, що у нас з'являється задишка, біль в ділянці серця, за грудиною, ми запідозрюємо, да, там, стенокардію. Нирка – це дійсно такий німий орган, ми про нього майже нічого не знаємо. Тобто вона вроді не болить, все нормально, в один момент починаються набряки якісь людини, людина здає аналізи, а їй тут кажуть, вам треба Готуватись до діалізу. Да, це такий досить німий орган, тому треба проходити обстеження, чек-листи, да, є різні зараз, наприклад, я рахую всім людям, після 30 треба проходити чек-листи обстеження хоча б раз в році. Виявити на ранньому захворюванні, на ранньому етапі захворювання нирок все-таки можна, але це треба здавати спеціальні аналізи, як загальний аналіз сечі, так і на мікроальбумінурію. Тобто нирки що? Нирки – це фільтр, через який проходить все. І очищується кров. В нормі нирки не мають пропускати білок через цей фільтр, тобто білка в сечі не має бути. Якщо ми бачимо мікроальбумінурію, це мікродози білка в сечі, це вже є привід до того, щоб починати інтенсивно обстежувати нирки. Там, виконувати я не маю на увазі не тільки там, ну, для начала, да, УЗД, може потім якась комп'ютерна томографія, потім в кінці кінців може біопсія нирки для того, щоб виявити на ранньому етапі захворювання. Якщо його виявити на ранньому етапі, може його ще якось можна пробувати лікувати. Нирки – це дуже багато як молодих, так і старших людей, 60 і 70 років з нирками є, от, які очікують нирку. Тобто, якщо брати по нирках, що це? Це автоімунні захворювання нирок, це пілонефрит інфекції, гломерулонефрит, полікістоз нирок. Це ті діагнози, які приводять до ниркової недостатності. Дуже багато було випадків, до речі, після ковіда, коли людина абсолютно молода, захворіла ковідом, перенесла ковід і буквально після захворювання на ковід, це навіть я по Херсону можу сказати, що було таке, що бере і їй прийшлося, відказують нирки, починають працювати нирки, і людина переходить на діаліз, і все, майбутнє її чекає тільки, ну, цій людині вже треба трансплантацію нирки. Це інколи досить часто було з ковідом. Якщо брати серце, це міокардіоміопатія, ішемічна хвороба серця, як правило. Якщо брати печінку, це гепатити, це можуть бути як вірусні гепатити, це можуть бути як автоімунні гепатити, це можуть бути захворювання жовчовивідних протоків, наприклад, це можуть бути пухлини, або, наприклад, коли метастазів багато в нирці, то є вибір такий, якщо первинне локалізовано, наприклад, джерело, там кишечник прооперований, онкологія нормальна, але є багато метастазів в печінці, їх не можна обрати, то таким вибором є тільки пересадка печінки. Якщо говорити про легені, то людей, які перенесли досить важкі пневмонії, да, то більшість людей, яких сама тканина легенів пострадала, відбувся фіброз, то тут дійсно відбувся ріст по цілому світу трансплантації, тобто тих людей, після яким перенесли ковід, їм потрібна пересадка легенів. У Мукачеві в нашій лікарні ми беремо пацієнтів на листки очікування тільки по нирці, тому що на даний момент ми можемо зробити самі нирку, да, і виходити її. Печінка – це більш складна операція, яка потребує більш таких затрат і лабораторних, і анестезіологічних, і хірургічних, тому такі пацієнти їдуть або в Київ, або до Львова. З печінки ми поставили трьох людей, тих, яких я знаю, своїх реципієнтів, яких ми порекомендували і поставили на листок очікування у Львів. Проблема в тому, що більшість лікарів, навіть сімейних або Лікарів-терапевтів якби не завжди знають і ну, не то, що, можливо, не до кінця обізнані і не рекомендують своїм пацієнтам, що, ну, можливо, останньою надією в лікуванні для них є трансплантація. Тому що, як правило, пацієнт до трансплантації має бути підготовлений, тобто він повинен пройти досить велику кількість обстеження. Тобто ми його повинні контролювати. Наприклад, пацієнти, які йдуть на нирку, вони постійно обстежуються, там раз в 3 місяці здають якісь аналізи крові. Там одні, там, наприклад, раз в році роблять обстеження УЗІ серця, наприклад, УЗІ там органів черевної порожнини, УЗІ судин. Для чого це робиться? Це робиться для того, що якщо так, трансплантація вона ж не відбувається, що ми запланували її через місяць. Це відбувається так, людина вдома спить, як правило, да, це ночі дзвониться, каже, у нас є донор підходящий для вас, вам треба, у вас 3 години, щоб зібратись, приїхати в лікарню. Пацієнт приїжджає в лікарню, ми беремо його папочку, піднімаємо і бачимо, ага, він здавав 2 місяці назад аналіз, у нього там то-то добре, то-то погано. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб цей орган прижився, щоб чим найбільша ймовірність того, щоб відбулося все добре і була менша кількість ускладнень, і цей орган прижився. Тому що якщо взяти людину з вулиці, яка не обстежена, і робити їй пересадку, це, на жаль, такі операції ну, не будуть невдалими, тому це робиться для того. Тому всі пацієнти повинні бути обстежені, добре підготовлені, за ними треба спостерігати. Їх потрібно визивати на аналіз, на спеціальні обстеження в певний період там часу. Когось там якісь треба здавати раз в 3 місяці, якісь треба здавати раз в півроку, якісь треба здавати раз в році. Для того, щоб визначити, підходить орган чи не підходить, треба виконати декілька тестів. Одним з таких тестів є так званий крос-матч тест. Це тест, який визначає, коли змішується, ну, грубо кажучи, да, так, щоб ми говоримо, змішується кров реципієнта і кров донора, тобто тому, кому треба пересадити, і тот, кого хочуть взяти. І якщо на цей тест буде негативний, тобто в плані позитивний тест буде, тобто ми можемо побачити вже, що цей орган не піде, ну, ця людина не є підходящим, тому орган то пересадити можна, але він не приживеться, він буде атакований нашою імунною системою і буде відторгнення, яке може призвести навіть до смерті цього реципієнта. Другий шаг, який треба зробити, крок, це обстежити на генетичну схильність. Тобто всі маємо свої генетичні коди, HLA-типування, так зване HLA-система, Human Leukocyte Antigen System. Тобто кожна людина генетично має певний свій код. Да? І от, чи співпадаємо ми по генетиці, ну, грубо кажучи, одна людина, да, і донор, і реципієнт, також треба виконати. На жаль, інколи ми відмовляємо, ми не можемо взяти оцього реципієнта під цього донора, тому що є невідповідність. Орган, я ще раз кажу, механічно це можна зробити, але він не буде функціонувати, або відторгнення буде швидке. Тому для цього треба цих пацієнт має бути готовий і обстежений. Тобто не відбувається просто пересадка від одного до другого, бо хтось так захотів. У нас на 1 січня цього року у нас 3,5 тисячі Пацієнтів, які очікують органи. Із цих 3,5 тисяч, це, як правило, більшість пацієнтів, майже 2200 з чим-то пацієнтів, це пацієнти з нирками, яким потрібно пересадку нирки. І 673, по-моєму, пацієнта – це тих, яким треба робити пересадку серця. Якщо взяти для порівняння кількість трансплантацій, які були виконані в минулому році, у 24-му році, це був рекордна кількість трансплантацій в Україні, більше 580 трансплантацій, то з цих 580 з чим-то трансплантацій у нас було, якщо не помиляюсь, 71 пересадка серця. 71 пересадка серця за один рік ми виконали. А в листі очікування у нас 663 пацієнта. Тобто ми бачимо, що ми зробили трошки більше 10% від того, що, да, треба. Якщо взяти нирки, то у нас, да, 2200 людей очікує на нирку по державі, а виконано всього, по-моєму, близько 330 трансплантацій нирки. Це як живих, від живих донорів, так і від трупних донорів. Тобто теж ми бачимо, що, ну, трошки більше, да, 10%. Тобто ми дуже сильно не дотягуємо, а кількість людей в листку очікування прогресивній, в арифметичній прогресії збільшується. Закарпатська область у нас перебуває, на жаль, в одній із таких, якщо брати статистику по кількості трансплантацій і по кількості донорів. Ну, дивіться, для того, щоб відбулася трансплантація, це не просто бажання, да, там, лікарів, хірургів взяти, зробити операцію. Насправді, для того, щоб відбулася трансплантація, мають бути принаймні хороші такі дві передумови. Тобто, перше, це мають бути люди, яким треба робити пересадку, тобто реципієнти. Тобто мають бути реципієнти, і це мають бути реципієнти, вони мають бути обстежені, тобто підготовлені до цієї операції. Досить велика робота, яка ведеться. Друге, це мають бути донори, від кого їм брати ці органи. Донори можуть бути в нас як родинний донор, але родинний донор – це коли? Це може бути, коли є парний орган, там, скажімо, нирка, нирку одну, да, можна віддати. Інколи може бути це ще печінка, коли батьки віддають частку своєї печінки дітям. Але, як правило, є такі органи, як серце, легені, комплекс серця-легені, це, на жаль, тільки посмертні донори. І от для того, щоб відбулася трансплантація, має бути як донор, так і реципієнт. Звідки беруться донори? Вони ж не приходять, посмертні донори, це не просто яка людина люба померла, можна зробити. Для того, щоб взяти орган, має бути у нас, ми повинні діяти в законодавчому полі. Згідно закону про трансплантацію органів в Україні, у нас є презумпція незгоди. Тобто автоматично це означає, люба людина, яка померла, у якій, верніше, помер мозок, діагностована смерть мозку, є принципово незгодною до трансплантації, до віддачі забору органів. Це можуть зробити його родичі, які скажуть: так, ми згодні. Якщо у людини діагностована смерть мозка, то треба попросити родичів, чи вони згодні. Якщо родичі згодні, тоді ми можемо взяти ці органи для трансплантації. Або є ще такий варіант, як прижиттєва згода на донорство. Це людина при житті може взяти і написати заяву, в якій говорить, що при випадку діагностики її смерті мозку вона згодна стати донором. Тоді вона вноситься в спеціальну електронну систему, де вона буде висвічуватися, якщо буде в неї діагностована смерть мозку.
І тоді можна не питати де-факто юридично родичів, тому що людина сама дала при здоровому глузді цю заяву. Як подати цю заяву? Це дуже просто зробити. Це потрібно написати, зв'язатися з лікарем-трансплант-координатором закладу, наприклад, в нашій лікарні є, і подати свої паспортні дані і заповнити, і це відбувається досить швидко. Це не означає, що ти назавжди там. Якщо людина передумала, вона в будь-який момент може забрати цю згоду, потім знову може написати, потім знову може забрати. Тобто, щоб відбулася трансплантація, треба реципієнта, цього реципієнта треба підготовити, знайти. Далі. Має бути донор. Для того, щоб цей був донор, має бути згода. От тільки так відбувається трансплантація. На жаль, в Закарпатті статистика по кількості донорів дуже погана порівняно з іншою Україною, особливо Західною Україною. Наприклад, в минулому році у нас був тільки один ефективний донор труп. Ефективний донор труп – це той донор, в якому діагностована смерть мозку, в якого є згода родичів на забір органів. У нас було таке в серпні, був донор, якого забрали 4 органи, і пересадка серця відбувалася в стінах нашої лікарні. Було діагностовано всього більше діагностик смерті мозка, проведено близько 10 діагностик смерті мозку, але в 9 випадках ми отримували відмову від родичів, відповідно, ми не можемо забирати органи. Лідерами трансплантології у світі є такі країни, як Іспанія, Сполучені Штати Америки. Це такі дві країни, де наймасивніше відбувається це. Причому Іспанія – це є одна із таких найкращих країн в плані трансплантології, там найменше люди очікують на свій орган, тому що це дуже релігійна країна, і там на дверях кожної церкви, навіть в маленькому селі, пише: «Твої органи не потрібні небесам, небесам потрібна твоя душа». І от в Іспанії проблем із цим немає. Колись, наприклад, була Італія дуже відсталою країною в плані трансплантології, і там є такий, в 90-х роках там було таке поняття, було як ефект Едварда Гріна. Це досить така цікава історія, коли американська родина з двома дітьми подорожувала Італією, і під час руху на автомобілі їхня машина була випадково обстріляна під час якихось там мафіозних розборок. І, на жаль, маленькому хлопчику, йому 12 років, по-моєму, було, куля влучила в голову, йому була діагностована смерть мозка, і його не можна було спасти, і родичі дали згоду на забір органів. Тоді забрали, у нього забрали тоді, по-моєму, 7 чи 8 органів, і потім є навіть фотографія, де всі люди, яким отримали нирки, печінку, серце, рогівку, підшлункову залозу, зібралися потім із родиною того хлопчика, що вони якби живуть з його органами. І це такий ефект Едварда Гріна, після чого в Італії почався такий бум згоди на донорство. Тобто донорство – це популяризація має бути, популяризація у світі. Да, ми відстаємо від таких країн, як навіть таких країн, там як Великобританія, Франція. Але ми досить швидко почали розвиватися після того, як у нас було прийнято на нормальному законодавчому рівні новий закон про трансплантацію, який чітко юридично аргументує порядок проведення цієї трансплантації, порядок проплати лікарням ту роботу, яку вони роблять, де створена єдина державна інформаційна система, де є всі пацієнти-реципієнти, є всі пацієнти-донори. І цей закон нам зміг дозволив те, що у нас почався розвиток цієї трансплантації, навіть не зважаючи на військові дії. До речі, щоб не було ніяких інсинуацій, забір органів згідно законодавства від людей, які померли від діагностики смерті мозку, які померли під час бойових дій і від військовослужбовців, не проводиться, законодавчо заборонено. Тобто ми не можемо говорити, що да, а в Україні йде війна, та взялися донори. Такі це не можна виконувати. І от для того, щоб не було інсинуацій і якихось таких фейкових, то це заборонено.